Вітаємо на нашому каналі. Канал присвячений тримерам, машинкам для стрижки, електробритвам, шейверам і подібній техніці. А сьогодні в нас новинка, довгоочікувана новинка. Ми давненько вам не радували огляд на щось цікаве, на щось цікаве. І сьогодні саме така нагода буде. І я вам більше скажу, в нас приїхало нове надходження не тільки на цю машинку, а ще буде багато різновиду техніки. Тому я хочу вас запросити підписатись на наш канал, щоб ви не пропускали новинки, щоб ви могли подивитися щось цікаве. А цікаво буде багато, ще раз повторюсь. Тому чим, якщо ви підписані, то вірогідність того, що вам попадеться новинка, набагато буде більшою. Отже, переходимо до огляду нашої машинки. Це така ось класна яскрава машинка. Навіть по упаковці ми можемо подивитись, наскільки буде цікава вже машинка. Ось, отже, давайте ми будемо зараз розпаковувати. До речі, завжди, чим подобається бренд V G R, ну, завжди, в принципі, вони роблять преміальну класну упаковку, і це вже як подарунковий може бути варіант. Ось, і для власного використання теж дуже добре, тому що і зручно зберігати, і доїжджає завжди без пошкоджень техніка. Отже, одразу зверху у нас зустрічається машинка. Традиційно на нашому огляді ми зараз будемо дивитися, будемо дивитися візуальний, візуальний дизайн. Так? Тобто, як виглядає зовні машинка, ось, будь ласка. Ну, одразу я вам скажу особисто від себе, я давно бачив цю машинку, і мені дуже хотілося її розпакувати, показати, самому оглянути, тому що, ну, дизайн дуже-дуже заворожує, дуже цікавий. В першу чергу, ось таке жовте з чорним поєднання. Дуже люблю жовтий колір, тому тут це дуже класно зробили. Плюс, знову ж таки, перевага, що це ромбоподібний корпус. Це як в нас була машинка нуль нуль три на огляді, вона є в наявності, до речі, вона дуже схожа по корпусу, єдине, що вона більш видовженіша. А тут, бачите, машинка ось низенька, тобто вона така компактна, зробили її зовсім таку маленьку, компактну, але, забігаючи наперед, я вам скажу, е, якщо маленька машинка, компактна, але вона дуже може робити потужні речі. Тобто машинка потужності від цього менше не стало. Тобто, якщо ми навіть порівняємо з нуль нуль три моделлю, ось, єдине, що так, трішечки вона стала меншою, але тримати дуже зручно. Тобто тримати все одно, от за рахунок цього ромбоподібного корпусу, я хочу порекомендувати, хто не мав досвід, можливо, десь в якомусь магазині, там, потримайте в руках джей ел, там ще щось. Ну, дуже зручний корпус. Оцей ромбоподібний корпус, він дуже зручний, тобто ми можемо там під, оця, цей корпус підлаштовувати під будь-яку руку. Там маленька, велика рука, жіноча, чоловіча, тобто будь-який тип руки підійде на такий корпус. Це дуже зручно просто. Ну і що вона маленька, теж нічого, я ніякого дискомфорту не відчуваю. Ось моя рука сама така, знаєте, стандартна чоловіча, ну, Але тим не менш тримати дуже класно, зручно. Можливо, навіть навпаки, за, за рахунок того, що вона менша, то це навіть краще стало. Отже, е, значить, показую ще раз наближено. Значить, ось ця жовтий е, колір, це в нас металевий корпус. Ця частина верхня — це пластик, але приємний на дотик пластик. Тобто він, ем, в принципі, е, ну, видно, що це не самий дешевий. Да? Далі. О! Одразу хочу вам показати цікаву деталь, яка я вперше таку бачу, скільки вже машинок ми з вами розпакували, скільки я без камери розпаковував. Я хочу сказати, подивіться, що тут є. Тут написано міліметри. Тобто ви можете розуміти, в якому положенні ніж. От, це дуже зручно, то, хто хоче взяти для дому. От, наприклад, розуміти, в якому положенні ніж. В закритому типі, там, відкритому типі. А от, наприклад, ви підняли вверх, до який це міліметраж. Тут підписано нуль вісім. Ось, бачите, тобто тут підписано міліметри нуль вісім. Опускаємо максимально два. Тобто від нуль вісім до двох ми можемо тут відрегулювати положення ножа. До речі, оцей перемикач металевий, теж що дуже класно. Ну, знову ж таки, вхід U S B Type-C, дві швидкості роботи. Перша швидкість — це в нас сім тисяч п'ятсот. Друга швидкість дев'ять тисяч обертів. Так, тобто ця машинка так само, як і V G R нуль нуль три, це дев'ять тисяч обертів. Також тут буде дисплей, який показує рівень заряду акумулятора. Тут ніж виконаний з кераміки, ось цей, де ми бачимо рухомий ніж, ось він виконаний з кераміки. Це теж дуже добре. Я вам скажу, класно, що виробник все-таки, я так розумію, став робити акцент на керамічний ніж. Чому це важливо? Тому що кераміка, вона підійде для будь-якого типу волосся. Тобто м'яке волосся, дитяче волосся, а кераміка візьме. Тому що, якщо знаєте, і у, у людей, які з віком уже дорослі, в них теж вже може бути таке м'яке вже зовсім волосся, а м'яке волосся таке, як пух, знаєте, от краще кераміка візьме. За рахунок того, що вона більш гостріша, то кераміка тут справиться краще. А також е, хочу сказати, що, ну і звичайне доросле грубе волосся, жорстка щетина, жорстке волосся, звичайно, все дуже буде добре, оскільки тут і е, кераміка, знову ж таки, вона гостра, і е, дві швидкості роботи, тобто дев'ять тисяч обертів — це для складних завдань. Тобто така машинка дуже класно підійде і для роботи в салоні, і для домашнього використання однозначно. А, так, будемо зараз дивитись комплектацію. В принципі, по машинці, по, наче все ми розповіли. Там по характеристикам там ми в кінці вже я вам розкажу. Там, в принципі, теж нічого, нічого нового, досить непогано все. А, є особливість і по комплектації, зараз вам покажу. Ну, класний, от дизайн просто, я закоханий в дизайн, я вам скажу, от я навіть на камеру, ну як вона класно виглядає.
Далі, значить, давайте дивитися комплектацію. Так, є інструкція. Ось, саме цікаво, я вам зараз зроблю так, щоб вам було видно, ось коробка. Ось. Наскільки тут все преміально класно. Саме головне, в новій уже комплектації стали класти ось такі великі щітки. Бачите, вони такі вже зовсім така вже, це зовсім інший рівень щітки. Да? Якщо ми порівняємо ці всі стандартні, наскільки це все, по-перше, і швидше почистити, тому що за рахунок того, що тут більше ворсин, от, і ефективніше, звичайно, тому що е, зайде в кожен, щітка може зайти в кожну вже щілину і все добре прочистити. Тому однозначно плюс, що нарешті такі стали більш-менш класні щітки класти, тому що справді набірчик як такий, як преміальний, а щітки, ну, підводили. І це не тільки Stainless Voyager, я пам'ятаю, там от навіть там ми можемо якийсь Babyliss Pro, ну все одно ця стандартна дішманська щіточка маленька, ну це цікаво. Так, знову ж таки, подивіться, будь ласка, мастило. Поклали теж велику пляшечку. І бачите, такий носик тут довгий, тобто це і зручно капати буде, і зручно користуватись. Однозначно респект. Далі, подивіться, будь ласка, значить, кабель ю ес бі Type-C поклали, і наскільки він тут якісний. Я взагалі, мабуть, собі б забрав би для телефона, тому що в мене вже зіпсувався. Тобто це мінімізує різні заломи і пошкодження. Тобто ось така прошита ось ця поверхня, тому це однозначно теж додає, додає навіть впевненості, так, в якості і так далі. Так, тепер переходимо до насадок. І тут нас саме цікаво. Цікаво те, що вас може здивувати в цих насадках, тому що тут у нас... Так, я виймаю всі насадки. По-перше, що я би теж відмічу те, що тут насадки різних кольорів. Тобто ви можете запам'ятати, яку насадку вам потрібно по кольору, і просто орієнтуватися вже по кольорам. Тому що якщо там просто буде все в одному кольорі, і вам просто треба кожну насадку шукати, а де там трійка, а де шестірка, а тут просто різний колір, тому ви будете розуміти, там рожевий там це один і п'ять, жовтий це чотири і п'ять. Ось, і вам вже буде легше шукати ці насадки. Це плюс. А великий плюс, що тут у нас магнітний тримач. Так, так, тобто тут насадки йдуть, бачите, йде така магнітна таблетка, і ця таблетка, вона фіксує цю насадку. Тобто тут вже немає ніяких е, язичків, які фіксують, там металеві, пластикові, нічого цього нема. Тут буде тільки е, магнітна фіксація. Ну, знову ж таки, це підтверджує те, що машинка розрахована, розрахована на тривалий термін використання. Тобто виробник розуміє, що з часом можуть десь в негодність прийти вже ці вушка, ці тримачі. Тому респект, що знову ж таки, що тут уже більш надійніше виглядає і комплект, і вся машинка, і все, коли ми розуміємо, що виробник про це думає. Тому Плюс також я цьому ставлю, що тут є магнітний тримач. Дуже зручно фіксується, тут просто ви собі раз, мені здається, це навіть швидше. Тобто, якщо звикнути, тут ви просто правильно вам тут в паз треба, щоб воно попало, відпустили і воно фіксується. Досить добре фіксується, ні люфту, нічого я не відчуваю, тому я думаю, в роботі ніяких проблем не повинно бути точно. Ось тому ось такі насадки є. Тепер давайте я вам проговорю по насадкам, які ж вони тут, так? Значить, тут у нас стандартна комбінація три, шість, десять, тринадцять міліметрів, тобто максимальна буде на тринадцять, але є дві проміжні. От якраз я вам їх і в приклад ставлю. Тобто є у нас тут один і п'ять і є жовтенька чотири з половиною. Ось, тобто, ще раз підсумовуємо, мінімальна один з половиною, далі йде три рівно, потім чотири з половиною, потім шість, потім десять, потім тринадцять. Тобто в сумі шість насадок на довжину. Ось, тому, ну, знову ж таки, стандартна тут буде комплектація. Тут нас, звичайно, не здивували, ну, але маємо, що маємо. Так, в принципі, все. І ми закінчуємо тим, що це трішечки ще вам характеристики хочу е, навести. Значить, тут у нас е, літій-іоній, акумулятор на дві тисячі міліампер. Як я ще раз повторюсь, дві швидкості до дев'яти тисяч обертів. Тобто це, ну, знову ж таки, якщо ми говоримо про швидкість, то дев'ять тисяч це висока швидкість, це вже там навіть якщо ми порівнюємо з такими суперпрофесійними інструментами там для барб-, для барберів, то там, ну, максимум зараз роблять десять, ну, буває, по-моєму, якщо я не помиляюсь, Silvercrest вже стали там щось тринадцять, чотирнадцять, ну, це вже дуже багато, це вже велика швидкість. Тому дев'ять, я навіть ось я вмикаю на дев'ять, я відчуваю, наскільки тут висока вібрація мотора, то, звичайно, якщо це розуміти, що це вже буде більше, ну, не знаю, мені здається, що це може бути вже навіть некомфортно. Тут же ж треба розуміти безпека і так далі. Ось, тому мені здається, знову ж таки, добре, що тут є дві швидкості, щоб можна було виставляти ту швидкість, яку треба. В принципі, сім п'ятсот це взагалі теж дуже оптимальна швидкість, і багато професійних інструментів на цій швидкості працює. А дев'ять, звичайно, це, скажімо, тут краще для складних завдань. Тобто, якщо там грубе волосся, якісь особливості, так, волосся, там велика маса а, і так далі. Звичайно, тут ми будемо розуміти, що дев'ять тисяч просто легше самому буде пристрою справитись. І швидше, по-перше, це впливає на швидкість роботи, тобто швидше знімається така маса. Ну і також ми розуміємо, що це навіть може бути комфортніше тим людям, які стрижуться на собі, тобто відчувати, тобто знімається і стрижеться набагато краще. Тому тут ви можете регулювати, дивитись по собі, як вам краще.
Ну, знову ж таки, перевага, що це Type-C, тому що десь потім замінити кабель ви це зможете, тобто вони на кожному кроці, це великий плюс. Ну і завершаємо характеристиками ще, е, значить, це акумулятор значить, е, тримає сто п'ятдесят хвилин на одному заряді, час зарядки дві з половиною години. І може працювати від мережі. Тобто, якщо там десь ви не прослідкували, під, можете під'єднати мережу, він попрацює. Знову ж таки, зручно, що тут є ось ця лед підсвітка, яка показує рівень заряду акумулятора, тому однозначно дуже класний пристрій, мені дуже зайшов, я ж кажу, я навіть по фото дивився, я вже був закоханий. Справді і зручний дизайн, і зручний для руки, і візуально виглядає дуже сучасно, модно, так. Тобто так трішечки навіть десь, можливо, футуристично хотів виробник зробити. А, в руках тримати одне задоволення. Справиться він з усіма різними завданнями. Тому, підсумовуючи, такий пристрій можна взяти і для роботи в салоні, ось, і для домашнього використання. Тобто ви будете задоволені. Ціна адекватна, ціна така сама, як нуль нуль три модель, тобто тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось, тобто це схожі моделі, просто вони відрізняються трішечки дизайнами. Ну і плюс, звичайно, що тут насадки вже йдуть зовсім інші, тут вже буде магнітне кріплення. Ось. А, а так дуже схожі будуть моделі по характеристикам, мається на увазі і так далі. А, тому вже є в нас на сайті така модель. Якщо вона вам сподобалась, можливо, ви хочете додатково подивитись інформацію, переходьте за посиланням під цим відео, ви попадете на картку товару е- цього пристрою. Там можна почитати, подивитись фото. Фото, ще раз наголошую, фото ми робимо самі. А, опис також повністю, як ми зараз на відео, продивляємося, перевіряємо інформацію, перевіряємо, як зазначено тут. Чи відповідає дійсності, від себе пишемо багато інформації. Комплектація повністю перевіряється, тільки потім пишеться. Тому це все в нас буде бі-, е, максимально об'єктивно, максимально чесно все розписано. Гарантія надається від нашого магазину на рік. Тобто, якщо якісь питання, ви можете до нас звертатись. У нас є робочий телефон, теж ми напишемо нуль п'ятдесят сімсот п'ятнадцять сорок чотири дев'ятнадцять. Також можете звертатись туди, Viber, Telegram, куди вам зручно. Ось. Відправляємо швидко, вчасно. Ось, наявності появилися. Це нарешті ми дочекались новинок. Ось, в мене навіть вже і настрій краще. Тому, будь ласка, підписуйтесь, слідкуйте, буде далі багато всього нового, не пропустіть.